Місії доставка їжі була вчора, води на наші позиції, на роти. Щоб менше палитися, щоб менше їздити туди машиною, доставляти хлопцям провізію. Вирішили, що так буде зручніше нашим дроном. Доставив, скинув, хлопці забрали. Все. Як і ТМ-ки кидаємо, так і кидали воду пацанам, бо там зовсім близько вже було, і підстрілювали наш дрон, і пушками глушили, бо підстрелили, а і відео десь було.
Я ще взяв таку спеціальну штуку.
О, да. Сам мотор попали. Понятно, що случайно, але ж з мінімальними ушкодженнями посадили дрон. Додому він вже вертатися не схотів, але посадили на нашій території, що дяка хлопцям забрали, принесли нам і подлагодили і знову бой.
Круто.
Що, мотаємо?